Сучасна освіта передбачає активне залучення студентів у навчальний процес. Таке залучення спрямоване на розвиток критичного мислення, дослідницьких навичок і екологічної свідомості. Одним з ефективних інструментів такого підходу є студентські наукові гуртки, що створюють сприятливі умови для самостійної та групової роботи студентів в галузі природничих наук. Студентсько-центроване навчання акцентує увагу на активній ролі студента в процесі здобуття знань. Таке навчання передбачає самостійне дослідження обраних тем. Наприклад, студентів зацікавила тема тютюнопаління, звідси ряд наукових досліджень, склад цигарок «Прима» та інсектицидні властивості речовин, що містяться в цигарках та продуктах їх згорання, та ставлення студентів Богуславського коледжа до проблеми тютюнопаління. А також ми вивчали використання компостів для покращення родючості ґрунту, ценопопуляції копитняка європейського Азарум европеум Богуславського району, онтогенетична структура, ресурси, бузина трав'яниста Самбукус ебулус, ресурсна оцінка сировинних запасів, визначення основних класів біологічно активних речовин, вплив речовин зубної пасти на життєдіяльність дафній. Дафнії збираємо і вирощуємо самі. З деякими роботами беремо участь у наукових конференціях і отримуємо відповідні сертифікати. Студентоцентроване навчання передбачає використання проблемно орієнтованого підходу, колективну взаємодію та обговорення отриманих результатів. Одним з важливих аспектів діяльності наукових гуртків є виховання екологічної свідомості серед студентів, формування екологічного мислення. Це досягається через дослідження екологічних проблем, проведення польових досліджень та лабораторних експериментів. На минулій зустрічі я вже розповідав про те, як зменшити об'єм сміттєвого баку, акція у нас була, як сортувати сміття. Вже чотири роки у нас проходить акція «Здай батарейку, врятуй їжачка». Дана акція була започаткована як складова довготривалого екологічного проекту «Сталий розвиток вітаємо, гармонію довкілля зберігаємо». В ході акції ми провели роз'яснювальну роботу серед студентів і викладачів коледжу про шкідливість, яку завдають батарейки, якщо їх викидати в природу, навіть якщо вони потрапляють на сміттєзвалище. Так, одна батарейка, яка містить солі важких металів, нікелю, кадмію, свинцю та інших, При розкладанні забруднює чотириста літрів води, сорок метрів квадратних ґрунту, знищує два дерева, а переходячи по ланцюгах живлення від рослин до комах, а далі до їжачка, вбиває цю корисну тваринку. Саме тому на засіданні біологічного гуртка «Пульс+studio» ми вирішили назвати акцію «Здай батарейку, врятуй їжачка». В ході акції ми зняли кілька роз'яснювальних відео.
Здавайте батарейки на переробку або складайте їх в пластикові пляшки.
Оскільки наш канал називається «Пульс+studio», ми знімаємо навчальні, науково-популярні, роз'яснювальні відео. Вже більше тридцяти відео знято нашими гуртківцями. І про екологічні проблеми, про наші дослідження, про вивчення видового складу ландшафтного парку Богуславль, про організацію заходів з екологічної просвіти, акції, конференції, екскурсії. Завдяки цьому студенти вчаться відповідально ставитися до природи, наприклад, посадка дерев на території коледжу, павловнія, дуби, присвячені героям України, догляд за насадженнями, полив, формування крони дерева, збір батарейок, сортування сміття, про яке я говорив, також ми знімали відео, підгодовування диких птахів, качки, лебеді. Знімали відео про дегустацію фіточаїв, пропоную вашій увазі. І так, сьогодні ми приготували чаї з
Ехінацея пурпурова, глід,
Шипшина,
Череда, материнка,
Меліса, липа, щебрець, іван-чай.
При появі скрізь грипозних захищає нас чудова профілактична квітка ехінацея пурпурова.
Якщо буде серденько боліти, треба глоду вам пропити.
Протипоказань немає, алергію усуває. Фіточай із череди допоможе вам завжди.
Алергію, якщо маєш, певний чай ти не звиваєш.
Як вживаєш фіточай, то здоровим будеш, знай.
Щоб студенту працювати, треба фіточай вживати.
Вживай, друже, фіточай і здоровим будеш, знай!
А в цьому відео наші експерти визначали, яка кава краща – з цикорію чи з кульбаби. Номером один була кава з цикорію.
А під номером два була кава з кульбаби. І так, за думкою екс... І так, як ви бачите, перемогла кава з кульбаби. Я... Попередньо ми зняли відео про лікарські рослини цикорій і кульбабу, а далі зняли дане відео «Битва смаків» про каву з цикорію і кульбаби. Використання YouTube каналу для вивчення біологічних дисциплін є дієвим інструментом, що поєднує сучасні освітні технології з традиційними методами навчання, підвищуючи ефективність і якість освітнього процесу. Використання власного YouTube каналу «Біологія, екологія, освіта. Пан Степан» для візуалізації навчального матеріалу з біологічних дисциплін та розвитку екологічного мислення для студентів коледжу та інших зацікавлених осіб є актуальним з кількох причин: залучення студентів до освітнього процесу. YouTube канал пропонує відеоролики, які роблять навчальний матеріал яскравішим і цікавішим для студентів. Візуалізація покращує сприйняття складних біологічних явищ та процесів з цитології, молекулярної біології, фізіології, анатомії, екології. Підвищується ефективність навчання, доступність інформації, індивідуалізація навчання. Студенти мають доступ до навчальних відео, які адаптовані саме для їхньої аудиторії, з відповідним рівнем знань та потреб, що створює умови для персоналізованого навчання. А також у студентів формуються сучасні компетентності. Для майбутніх вчителів початкової освіти і фізичної культури важливо навчитися використовувати сучасні цифрові технології в роботі. YouTube канал може служити платформою для розвитку медіаграмотності і створення власних освітніх відео, що студенти і практикують.
Вас вітає Богуславський коледж, гурток «Пульс плюс студіо».